Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Багато зірок зараз допомагають, і ми хочемо розказати, як вони це роблять, тому що, повірте, вони викладають велику кількість своєї душевної енергії на це, сил, часу. Продаю для ЗСУ. Це, власне, назва аукціону благодійного акторського фонду імені Марини і Валентини на підтримку Збройних сил України. От, і майданчик для аукціону організували випускники університету Карпенка-Карого. Вони запропонували українським зіркам виставити різні свої лоти прикольні, да, от, і, власне, самим обрати адресну допомогу, тобто на що конкретно вони цей лот відправлять. І основний збір призначений на потреби батальйону «Свобода». Там, до речі, от це логічно, тому що там несе службу актор театру і кіно Володимир Ращук, і його дуже добре знають і багато медійних цих людей, і так далі, і тому подібне. От, і ви знаєте, там можна довго розповідати і про самого Володимира, да, але зараз я думаю, що це краще нам розкаже і Олена Кравець, і про нього, і про саму ініціативу, тому що цей адресний марафон робить велику справу, не тільки матеріальну, але й моральну. Олена Кравець з нами на прямому зв'язку. Оленочко, де ти є, покажись, будь ласка.
Так, привіт, привіт.
А чую тебе. О, все, тепер
Доброго
Привіт, доброго
бачимо.
ранку.
ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Обнімаємо віртуально так. Скучили страшенно.
Ой, навзаєм, друзі, дуже.
Давай так, як ти спочатку, а потім все інше, добре?
Ну, я більш-менш в нормі, у новій нормі нашій. Дуже хочу додому. Дуже.
Ой, тут все і побачимо скоро, впевнений в цьому.
Так.
Давай до все-таки цієї історії, розкажи людям, що це взагалі таке означає, тому що коли ми бачимо обличчя відомих людей, конкретний їхній лот і конкретну адресну допомогу, це страшенно впливає і б'є в сердечко. Як це працює, розкажи, будь ласка, за лаштунки.
Ну, мені зателефонував Максим Яковлєв, який займається цим аукціоном, і запропонував виставити якийсь свій лот, розказав, куди будуть призначені кошти, які ми заробимо. І я погодилась, тому що, ну, ми ж акторська стая, розумієте? Ми ж, ну, хочеться, дуже хочеться допомогти. І наші хлопці з кварталу зараз їздять з концертами, як ви знаєте, і багато хто із артистів, із акторів зараз у лавах ЗСУ. Тому, мені здається, це, так, знаєш, тримати за руку таким чином вдається. Ось.
Ти круто сказала, да. Оце прям, оце словосполучення прям багато що, про що говорить. Да, ми зараз бачимо кадри, як це все відбувається.
Так.
Слухай, давай знову повернусь до тебе, тому що нас багато ж ми не бачились, не чулись. Да?
Так, а який лот?
Все ж таки цікаво так, аукціон, це ж треба щось продати.
А який лот виставила? Угу.
От я чув, що Скрипка виставив пляшку вина власного виробництва.
Угу.
Угу.
Хлопці з проекту «Леви на джипі» на лот виставили якийсь унікальний свій шеврон. А от Олена Кравець що пропонує?
Угу.
Олена Кравець пропонує книжку.
Вау, супер.
<laughs> Книжку я вам її покажу. Ось так вона виглядає. Називається вона «Знаки карпатської магії. Таємниця старого мольфара».
О!
Це така дуже містична, дуже загадкова книга.
Можемо записати.
Громовиця Бердник її написала, коли познайомилася з нашим мольфаром, майстром традиції нашим Михайлом Нечаєм.
Оленко, в мене вдома є така книжка, там такий зелений шрифт, там дрібним шрифт, там така цікава поліграфія.
Так,
А Михайла Нечая я взагалі знав, як він мені тут обряд проводив, отак над головою.
А я
Так, тут багато
Так що
збиралася її придбати.
знаків.
це все правда?
А я цю книжку збиралася, вона в мене у списку.
Лети, лети за гори, він так гарно говорив.
Угу.
Що...
Лен, це тобі зараз додаткова реклама взагалі твого лоту, я бачу. Просто прямо в прямому ефірі. Це прям ви зговорилися, клас.
Так, ну вона мені дуже, дуже, дуже дорога. Ось бачите, тут, до речі, перевернута шляпа Нечая, і з
Угу.
Угу.
неї росте листя. Ну, вона для мене дуже знакова, тому що мені здається, що сьогодні ми з вами спостерігаємо вже навіть містичну війну добра і зла. І мені здається, що вся наша культура таємнича, традиційна, наша стародавня гуцульська культура, що вона сьогодні теж на варті миру стоїть і на варті нашої країни. Тому я зараз її читаю, знаєте, так дуже повільно, смакуючи, тому що її неможливо читати дуже швидко. Тут багато приспівів, заспівів.
Угу.
Вона присвячується батькові, який подарував мені крила. Ось, ну, тобто вона дуже тепла, і мені здається, що вона дуже сильна, сильна енергетично.
Оленко, я доповню, тому що ніде цього не почуєш. Ось ми сьогодні приготували смузі з кавуна, з лимону і з малини.
Так.
А коли я був у Нечая, він сказав, я тебе напою цілющим напоєм. А в нього така хатинка була задрипана. Ну, не скажеш, що це всесвітньо відомий персонаж. Це так дійсно було. І він наливає в брудну склянку цикорію, вершків, цукру, ложку і окріп. І це знімалося на камеру, я не міг погидувати, розумієте? Я отак перемішав, пий, ти відчуваєш, як в кров іде цілюща сила? Я кажу, відчуваю, Михайло Михайлович. І ви знаєте, живий досі, все нормально, відчуваю. Запам'ятали?
Може, звідти в тебе і сила така енергія.
Цикорій, вершки і окріп.
Ой,
Так, ну, ось такий лот, і я дуже буду рада, якщо ця книга допоможе на всіх рівнях.
А мене, вибач, я вже вдруге до тебе переходжу, хочеться про тебе поговорити. Що ти як, що діти? Ну от розкажи, як живеться взагалі?
Ми у Болгарії, тут зараз мешкаємо діти малечі, двійня зі мною. Мені допомагає свекруха, так? Свекруха таке слово, мені хочеться якось лагідніше. Свекрушечка. <laughs> Допомагає дуже.
Мама.
Мама, так, мама чоловіка. А старша донька Маша, вона поїхала до Києва, бо не могла більше тут знаходитись, її тягнуло просто, і там вона, мені здається, навіть якось ожила одразу. Ось, тому ми зараз ось в такому складі. Ну, я не можу сказати, що тут, знаєте, тут важко. Ні, тут нормально, і я там намагалася будь-якими засобами забезпечити мінімальний комфорт, але мені дуже зручно звідси виїжджати на концерти на наше благодійні, які ми по Європі зараз даємо. І ось, до речі, наступний буде 24 серпня у Берліні, і там теж буде аукціон. Ну, тобто я мотаюся туди-сюди, а малеча поки тут. Але я дуже сподіваюся, що ми восени повернемось. Я вже не можу, я вже так скучила півроку кочового життя, я дуже хочу додому, і мені здається, що вже треба. У мене вже серце.
Лен, ми чекаємо тебе дуже, наговоримося, і я думаю, що і ти скучила за всім і за всіма, і ми страшенно, і глядачі пишуть нам зараз про те, що скучили і хочуть чогось нового, і далі, і далі йти. Я не можу не запитати. І твоя колега Руслана Писанка і наша вся колега, вчора було прощання в Німеччині з нею, ведуча твого дня, ви ще раз зустрілися на майданчику твого дня, тут у цій студії, до речі, фізично, де ми зараз знаходимося. У тебе, коли ти згадуєш Русю Писанку, у тебе що одразу в голові виникає? Якісь, можливо, деталі, спогади?
Ну, по-перше, я не можу досі, я не можу повірити. Мені здається, що вона пішла і повернеться. Ось, ну, якось так. У мене поки що це не вкладається в голові, я з нею внутрішньо не попрощалася. І я згадую, коли, пам'ятаєте, у нас були такі кастинги на шоу «Твій день», і там було багато кандидатів, претендентів, і я пам'ятаю, що у день, коли був кастинг і у мене, Руся запізнилася дуже, і ми вже спілкувалися, а вона прийшла останньою.
Ага.
І така вся, ну така, як Руся завжди, ну така енергійна, ой, ой, вибачте, вибачте, все, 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 так, що, про що говоримо, давайте. Ну, тобто підхватила так, ну, дуже, дуже швидко якось вона влилася в процес. І я пам'ятаю, що я тоді на неї дивилася і просто, ну от, Мені здається, я фізично відчувала якийсь такий струм електричний від неї. Я дивилася, тому що я дуже хвилювалася. Для мене це був такий, ну, визначний момент. Я дуже хотіла попасти у шоу «Твій день». Я так дивлюся на неї і думаю, я ж так багато років її знаю, вона не міняється, вона зафіксувалася у якомусь дуже ну, молодому такому стані, і душі, і взагалі. І я зрозуміла, що у нас з нею такий, ну, налаштувався зв'язок. І ми ніби почали спілкуватися один з одним. І так це було тепло. І я пам'ятаю, що коли вона зайшла, мене відпустило. Я ось, ну, дуже чітко це пам'ятаю. Я була така напружена, ну, тому що треба про щось спілкуватися, це ж кастинг у шоу «Твій день» на 1+1. І заходить Руся, і мене так фух, і мене відпускає, і все. І я вже, ну, от як кажу, і...
Ленчик, дякую тобі. Не треба цього. От все, ховаємо це все, тому що от Руся якраз про життя, вона дає нам це і хоче, щоб ми, хотіла б, я думаю, щоб ми всі посміхалися і згадували її от так.
Так.
Спасибі тобі за поштовх, за енергію. Згадайте Русю, згадайте тих, хто вам близький зараз у ці моменти. Ми всі далеко один від одного, так чи інакше, у прямому сенсі чи переносному. Лена, чекаємо тебе тут у Києві, щоб обняти.
Дуже чекаємо тебе, так, щоб нарешті вже повернулися в свій дім до нас.
Я приїду.
І от ми вже могли так обійнятися, вже не віртуально, а поки що віртуально тобі шлемо сердечки, обіймашки і...
Дуже, дуже радий бачити.